Друзі, вітання! Vintage Geek Poshuk на зв'язку. І сьогодні ми перевіряємо каріки з крайньої посилки з Японії. І у нас їх 18 штук, тож не будемо затягувати і поїхали. Перевіряємо ми то все на моєму оригінальному фамікомчику. Ось він. Хто, можливо, бачив, з останньої там, це посилочки з передостанньої прийшли, там були чуть-чуть проблеми з відео, але вони вирішились, то була проблема в блоку живлення. Він не тягнув. Зараз я поставив 12-вольтний, він трішки перегріває консольку, але ну, якраз для перевірки вистачить, а я замовив собі понижаючку, щоб використовувати оригінальний блок живлення. Тож з ним все добре, все класно, японці там не надурили. Давайте, стопчиків, DuckTales, погнали. Крутезний карік в дуже гарному стані. Будемо зараз оригінал на оригінальному залізі перевіряти. О, яка музичка. Та ти що? Ну, клас, він працює. Ох, давно я в неї не грав. Клас, клас, клас. Є таке. DuckTales пішов. Друже, а не забудь підписатися та поставити вподобайку. Дякую. Далі ось така гра, ту, що я казав в минулому відео, дуже собі хотів. Phantom Fighter. Так. Пробуємо. О, є! Пішло, пішло. Так, ну. Подивимось, що воно тут. Бо я огляди дивився, було цікаво. Так. Ну, слухайте, прикольно. Я думаю, що я зроблю по неї окреме відео з оглядом. Гра нечаста, як я вже казав. Цікаві механіки, ну ось. Так, ну треба трішки приловчитись. Ну, також програв. <laughs> А ну-ка, ще разочок. Добре. Головне, що працює. Окреме відео зроблю. Phantom Fighter. Давайте далі. Excitebike, який у нас йде в коробочці. Ну, такий картридж в мене вже був. Я думаю, гра всім знайома. Але перевірити потрібно. Погнали! Слухайте, дійсно, ось на оригінальному Famicom воно якось, як на мене, швидше грається. Блін. Круто. Клас, клас, клас. Excitebike у нас працює. Далі. Пінбол. До речі, подивимося, що за пінбол, я взагалі не пам'ятаю. У мене в дитинстві точно не було на піраточках. А може й був. Так, а ну. Класичний пінбол, в принципі, так? Ну так, як класичний пінбол, як в автоматі. Але у нас ще напис Nintendo. Ну, прикольненько, прикольненько. Хто любить такі ігри. Дивіться, я ще зараз наберу купу, купу балів. А, ні, не набрав. Окей. Працює у нас і цей карік. Це в нас вже, можна сказати, традиційна рубрика, так? Перевірка каріків, які прийшли окремим відео. Теніс. О, це саме цей також, той, що з Маріо. О, це крутий теніс. Я в нього в дитинстві залюбки грав. Де бачите Маріо Рефері? Так, зараз би згадати, як його. Опа, є, подав. Ха-ха. Чи... А, ну так, я, здається, попав. Ой. <laughs> А, от добре. Клас. Теніс працює. Він у нас також в коробочці, нагадаю. На жаль, без мануалу. Далі, о, давайте ось ця гра. Я у відео казав, що це Маджонг, але я вже бачу, що тут Сета назва, але це щось схоже. Це якась, я думаю, логічна японська якась гра. Сета. Ну так.
Ходити якимось щось в виді шах. Так, трішки щось вона. Трішки артефачить, не дочистив, мабуть. Але працює. Працює, працює. Клас, клас, клас. Все, та у нас так далі. Нікецу Доджбол, якщо не помиляюсь. Бачите, спиртика. Всі карики потребують спиртика. Ну так, це доджбол, вибивний. У мене вже також такий був. Є, працює, клас. Підчистили, дочистили, додали спиртику, Нікецу запрацював. Йдемо далі. Ось ця гра. Пам'ятаю, така в Денчика точно була. Але назву зараз не пригадаю. Від Тайто. The Legend of Kage. Так. Як же ж в дитинстві я з ним парився. Друзі, це просто гра. 5 разів там чи 7 підряд потрібно пройти все по кругу. І це в дитинстві в мене не вдавалось ніколи. Я не знаю, ну зараз в мене теж <laughs> не вистачить, мабуть, сил та нервів, щоб її пройти повністю. Але класно, класно, що вона працює. До речі, ну, можна сказати, культова гра. Вона була. Та всі, мабуть, в неї грали, всі її знають. Так, Tetris Flash у нас далі. Tetris Flash. Вперше Тетріс у мене на каналі, так, вперше він мені прийшов. Ага, це Тетріс, тут он є бімбочки, так, які треба. Ну так, я зрозумів. Тут треба знищувати оці бомбочки. От то саме круче було грати в Тетріс чи в Доктор Маріо, от коли воно кольорове на чорно-білому телевізорі. Бо я грав на чорно-білому. <laughs> Окей, клас, працює. Тетрісок. І ми йдемо далі. Далі у нас. О! Тера Преста. Ось такий прикольний карік. Гарний арт на ньому. Я думаю, що це якийсь шмапчик, але я його не пам'ятаю. Так. Дочищаємо.
Ну так, це шмапчик. І тоді, друзі, якщо це шмапчик, у мене є гарна ідея. Ми перевіримо зараз ось цей мій джойстик. Хто пам'ятає, він мені приходив якраз для шмапчика, я думаю, буде круто ним користуватися. Ось він. Красунчик. Тут, до речі, в нього можна підключати ще один. Ось, і грати на двох. Так, все працює. Блін, слухайте. Джойстик, воно реально прикольно. І на джойстику старт, селект, всі перемикачі, все є. Класна річ, класна. Ну, та і шмапчик, я дивлюсь, цей досить таки непоганий. Ось такий у нас Family King. Прикольна річ. Так, а ми йдемо далі. Перший Нікетсу River City. О, що, не треба дочищати? Мабуть, ні, клас. Це перша гра в серії. Ну, вона прикольненька. Є, кайфи, працює. Всі каріки працюють, і це мене дуже радує. Тут нас ще небагато лишилося. Так. Ось він, ось такий. Не пам'ятаю цю гру. Будемо зараз дивитись, що це. Ух, яка мелодійка. From Legend of Балабалок. Балубалук. Ну так, це ось таке щось на RPG схоже. О, хоча тут вже платформер, так іде? О, ну прикольненько. Так. Угу. А, я зрозумів. І ці штуки вилітають, що я їх відкрив, треба вбивати ось цього суперника. Все, тепер зрозуміло. Я тільки не зрозумів, як скриню брати.
Добре, окей, працює. Працює, і це головне. Devil World. Дуже знайоме, у Демчика було. І я думаю, тут прикольна гра. А, все, так. Це я згадав. Ні, ну це такий класна штука, на типу Пакмана, але тут, бачите, хрести, <laughs> треба хрести переставляти там. Вон зверху диявол, не знаю, його, мабуть, треба йти до нього з хрестом. <laughs> Це кайфи, це прикольно, така оригінальна, скажу я вам, гра. <laughs> Дивіться, це я якийсь такий, як дракончик, так? Щось збираю, так, стіни. Ну. Дайте мені хреста, о, з хрестом надійніше. <laughs> Блін, скрізь хрести, <laughs> а, кайфи, кайфи, кайфи. Це кайфи, це крута гра. Так, давайте ось цього ось. Це чи Принц Персії, чи Сіндбад, бачите, така малюнок. Я, здається, також її вже бачив. Була вона в хлопців, ну подивимось, бо не пригадую конкретно, що тут. Так, і це у нас Супер Арабіан. Супер Арабіан. Давайте подивимось. А, ну так, ось бачите, якийсь арабський хлопчик. Пригає, б'ється ногою. Так, ну це щось, мабуть, одна з найперших ігор, мені здається, бо бачите, така графіка, музичка. Щось з самих першого покоління, так? Прикольненько. Працює. Найголовніше, що працює. В нас залишило всього 4 каріки, тож давайте будемо дивитись. Ось такий гарний карік з гарним артом, в дуже гарному стані. Теж не пам'ятаю, що тут за гра, не знаю. Так, і воно нам не написало. Тільки 1987 Nintendo, так? Ну що ж, о. Так, ну схоже, це роботи, так? Гандами? Так, ці заставочки не скіпаються. Ну, подивимось. Почитаємо, повчимо японську. Це корисно.
Так, я вже бачу ХП 18 і щось 10. Ух ти. Так, я в космосі. Слухайте, я такої гри щось не пригадаю реально. Багато є на вибір було. Бачите, функцій планети якісь. Все можна обирати. Ну, бачите, з перекладачем можна розібратися. Виглядає досить непогано така космічна гра. О, це ворог. Це точно якийсь ворог. Так, я його атакую. Так. Тепер він мене. Ух ти. Так, оберемо щось інше. Я не пригадую такої гри. Клас. Цікаво, бачите, як цікаво відкривати нові ігри. І ще й нові ті, які от невідомі приходять вже з Японії, вже скільки і в мене було їх, і у хлопців, а все рівно трапляється щось нове. Ну, кайф, кайф. О, Арканоїд! Арканоїд! Арканоїд в мене був разом з контролером. Класно. Всім відома, думаю, гра, багатьма улюблена. Так, що у нас не дочистили? А тепер дочистили. Арканоїд від Taito Corporation. О, знаєте, от коли отой контролер і там така крутілочка, то ось ця платформа набагато швидше їздить і реагує на все. І воно було мені там спочатку зовсім незвично. Клас, працює, працює наш Арканоїд. Ой. Є. І йдемо вже ми близько до завершення нашого ролику. Ось такий зелененький, гарний карік з класним артом. І це у нас King Knight. Ага. Здається, це на JRPG схоже. А ні. Пам'ятаю, таку гру була, бачив. Бачив у хлопців. Скоріш за все, в Денчика.
Ну, це непогана така гра. Досить таки. Опа. Новий персонаж, новий рівень. Ага, після смерті першого, то тут, мабуть, 3-4 персонажі. І, скоріш за все, за кожного потрібно проходити свої місії. Клас, це такий, як шмапчик. Круто. Круто, круто, круто. Погано тільки, що у мене одне життя. Добре, окей. Цікава гра. Таку можна залипнути взагалі легко на півдня, поки не пройдеш. Так, друзі, і фіналочка у нас на сьогодні. Ось такий дуже крутезний форм-фактор каріка. Також гарний такий арт в японському стилі, але він просто збережений дуже класно. Бачите, такий великий, такі мені ще не траплялись. Ну, бачите, бачите, так. Зельдоподібне, так кажуть, здається, зараз. Ну, от, в принципі, і Мазер нагадує також. Ну, бачите, дуже-дуже багато букв, дуже багато дій, багато чого треба вибирати, обирати. Ось, ну. JRPG, що ж, якась стата в нас є. Друзі, на цьому я вам всім велике дякую за перегляд, що зі мною перевіряєте, дивитесь, надіюсь, вам цікаво. Всім миру, добра, гарних доповнень в колекцію. Збирайте, шукайте, колекціонуйте. І до зустрічі!